Муха!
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 Позолочене брюхо!
Муха в полечко пішла.
І до ярмарку дійшла!
Купуйте, купуйте усі бараболю, варіте й смажте, і сіллю, і без солі. 100 страв господиня з картоплі зготує. Картопля, як хліб, вона усіх нагодує.
Беріть помідори, вони пречудові. До вашого столу хоч зараз готові.
Ця морква під сонечком щедрим зростала, земелька водою її напувала.
Хто гострого хоче, часник хай придбає, він всякі хвороби огнем витикає.
Ой, лоточки із яблучками не минайте, які до смаку вам, такі й вибирайте.
Сортів тут багато, усі вони різні. Ось яблука ранні, ось яблука пізні.
Купуйте, дивуйтесь, але не баріться. Краса ж бо яка, підійдіть, подивіться. Яка то робота, які то узори.
В цих вишивках пісні і лани на озорі, птахів щебетання, весняні світання, квітковий розмай і калини зітхання.
Оця вишиванка пасує красивим. Для нас готували прекрасні майстри. О, які пояси! І червоні, і сині. Хотіли купити родзинок для торта. Але подивіться, чудова робота!
Муха, муха, цокотуха, золоті сережки вуха. Наша муха цокотуха.
Іменинниця!
Скликала гостей комахи різних мастей. Бач, привітна А лінивиця.
7 днів хати не мела.
Пиріжків не пекла.
Геть забула про родзинки.
І чепуриться.
І чепуриться. І чепуриться.
І чепуриться.
Чепуриться.
І чепуриться.
Чим я не хазяйка? Чим не господиня? Ідуть гості в хату, ідучи сміються.
Що у тебе в подушках ворони несуться?
Не смійтеся, люди, якось воно буде. Я ворону поскубу, ще й перина буде.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мухо, красунечко, зі святом, моя люба.
Ой.
Ви така весела, Ви така гарнуля.
Ой. Ой. Ой-ой.
А я в батька один син.
Один син.
А я в батька один син.
Один син.
А я в батька один син, один син, погуляти хоч би з ким.
А він в батька один син, один син, погуляє хоч би з ким. Ей!
Добрий вечір, добрий! Поспішайте в хату. Зараз постараюсь все приготувати. Хто це стукає у двері? Що за гомін у дворі?
Quelle belle maison! C'est très bien.
Magnifique!
Quelle belle maison!
What a wonderful house. Open your door.
Open your door, we bring gifts for you.
We are guests.
Открывай дверцы, девица вольная, девица вольная, зазывай в горницу, девица вольная. Хей!
Господиня, відчиняй двері, пора й гостей пригощати.
А тут живе муха-цокотуха.
Це до мене йдуть на свято іноземні комарі.
Ой, поспішайте мила все приготувати, бо вже треба іменини нам розпочинати.
А наваріть вареничків біленьких, смачненьких. Пригостіть нас швидше, ми будем раденькі.
Наші хлопці вареничків хочуть.
Навари, милая, навари, милая, навари, уха-ха, муха чорнобривая.
А я дров не маю. Ви мої хороші. А я дров не маю. Хлопці мої гожі.
А я казала.
Нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, уха-ха, муха чорнобривая.
А я рубать не вмію. Ви мої миленькі. А я рубать не вмію. Мої Дорогенькі.
А я казала. Научись, милая, научись, милая, научись.
Ухаха!
Мила чорнобривая.
А я сил не маю, ви мої хороші. Ой! А я сил не маю, хлопці мої гожі. Ой.
А я казала.
Сором, жах, милая. Пирогами пригости, муха чорнобривая.
Муха ледарка була, від гостей в полечко пішла.
Чао! Боже мій, які жахи! Потанцюємо краще.
Поки гості танцювали,
Муха грошики знайшла!
Пішла муха на базар і купила
кавоварку, шубу,
Мультиварку.
Самовар.
А ще купила дім і кафе відкрила в нім. Тарілок, чашок купила. Потім вивіску прибила.
Мовляв, клієнтів кличуть, звуть відвідати кафе «Уют».
Гості наші прибігали, каву, торти купували, дивувались цінам. Дуже гарні нині.
За цукерки й калачі і за тістечка смачні муха грошики складає.
Так роки течуть, спливають, а доходи все зростають.
Наш комарик не барився, в бізнес з рекету подався і до мухи залицявся.
Душа твоя повна добра і чистоти, хоч і небагато, але Бог дав краси. Свою бідну руку тобі пропоную. Ми разом майбутнє своє побудуєм.
Вони оженились.
Сім'я підприємців.
Він.
Без тями любить.
Вона.
Муха з перцем.
Усе у них ладно.
І казці кінець.
А хто казку слухав, то він
Молодець!
Та й казка наша непроста, в ній економічна мудрість.
І наука золота. Може, хто вгадав? Яка?
Зелений сад, криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, саду ягоди рвала. Копа, копа, криниченьку у вишневому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці молоду? Чи не вийде дівчинонька рано вранці молоду? Маруся.